Що зробив Артем Довбик після свого дебютного голу за Жирону? Реакція тренера іспанського клубу на феєричну гру українця в матчі проти Реала Сосьєдада. Огляд гри всіх українських футболістів за кордоном. Провальний старт сезону АПЛ для Віталія Миколенка в Евертоні, успіхи Лі Забарного за Борнмут, жах Руслана Маліновського від Марселя та черговий гол Владислава Кочергіна за Ракув. А також кого та чому Андрій Шевченко вважає новим головним світовим футбольним талантом. Та огляд всіх нових трансферів літа 2023 без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Гаррі Кейн став футболістом Баварії. Перший важливий крок в своїй кар'єрі англієць зробив у 30 років. Пишуть про 100 мільйонів євро плюс різноманітні бонуси. Минулий сезон для Кейна став найбільш успішним в особистому плані. 30 голів та 3 результативні передачі в 38 матчах АПЛ. Але Тоттенхем все одно примудрився фінішувати лише на восьмому місці. Челсі ухвалив останні деталі трансферу Мойзеса Кайседо із Брайтону. Ось Роберто Ді Дзербі сказав в інтерв'ю, що про цього футболіста він вже забув і пишається тими гравцями, які залишилися в команді. У півзахисника буде довгостроковий контракт аж до 2031 року. Заплатять за нього понад 100 мільйонів фунтів. Декілька днів тому його хотів перехопити Ліверпуль, але хоч Брайтон пропозицію прийняв, сам футболіст мерсисайдцям відмовив, адже дав своє слово Челсі ще навесні. Манчестер Юнайтед оголосив, що клуб погодився продати Фреда Фенербахче. Бразилець пройшов медогляд і поставив свій підпис під контрактом. Вартість переходу клуби не розголошують. Фред виступав за Манчестер з 2018 року, загалом зігравши 213 матчів, відзначивши 14 голами та 19 асистами. РБ Лейпциг у своєму твіттері повідомив про підписання французького центрбека Кастело Люкеби з Ліону. Трансфер обійшовся у 30 мільйонів євро. Контракт з 20-річним захисником розрахований на 5 років. Саме гравець молодіжної збірної Франції повинен буде замінити Гвардіола, який перебрався в Манчестер. Потенційно йому це під силу, а ось як буде на ділі, покаже лише час. Підвищена травматичність Кевіна Де Брюйне, відхід Гюндогана та невизначеність з майбутнім Бернардо Сілви змушує Сіті вступати в перемовини з Вестхемом по Пакета. Бразилець навіть вже мав діалог з Пепом Гвардіолою. Проблема лише в ціні. Сіті пропонує 85, Вестхем після Райса має нові амбіції на чергову сотню. Гравець власну згоду дав. Але однією з головних бомб останніх днів трансферного вікна може стати повернення Неймара в Барселону. Авторитетні ЗМІ пишуть, що бразилець вже погодив особистий контракт з іспанцями за схемою 2+1. Там він зароблятиме вдвічі менше, ніж в ПСЖ. Проте для самого переїзду ще потрібно немало. По-перше, Неймар має розірвати контракт з ПСЖ, аби перейти в Барселону вільним агентом. По-друге, Блаугранас необхідно припинити співпрацю з кількома гравцями, аби дозволити собі бразильця. Але після продажу Дембеле це перше суттєве просування для клубів в питанні трансферу бразильця. Стартували топ-чемпіонати, а отже повертається і огляд гри українських футболістів за кордоном.
В АПЛ Ілля Забарний розпочинає цей чемпіонат у якості основного і проводить непоганий матч проти Вестхема, в якому його Борнмут вдома здобув бойову нічию з рахунком 1-1. Українець відіграв усі 90 хвилин і отримав середню оцінку по команді 6,5. На його рахунку один заблокований удар, одне перехоплення, один відбір, 4 виграні дуелі з 9 та 102 дотики. Відзначу також досить високу кількість та якість передач Забарного. Тут було аж 96 спроб, з яких 76 виявилися точними. Саме через його довгі передачі команда намагалася переходити в атаку, але, на жаль, тут лише 4 успішні спроби з 15. До речі, Марко Сенесі знову отримав пошкодження, тому тепер саме українець стає головною зіркою центру захисту Борнмуту. Гірші справи у Віталія Миколенка, адже українець програв конкуренцію вже 38-річному Ешлі Янгу. До того ж не випустили Віталія навіть на заміну. І хоч іриски поступилися Фулхему, але до ветерана по грі в цілому питань немає. Тому Миколенку треба терміново додавати у грі і чекати свого шансу. А Олександр Зінченко вже традиційно пропускав матч Арсеналу через пошкодження. До речі, в цій грі травму отримали спочатку Тімбер, який грав якраз лівого захисника, а потім ще й Томіясу, який вийшов на місце травмованого голландця. Тому Олександру треба тепер швидше відновлюватись, щоб його команда не накоїла собі проблем на старті чемпіонату. Знову поза заявкою Марселя опиняється Руслан Маліновський, якому вже відкрито вказують на двері, не залишаючи навіть іншого вибору. Без нього команда здобула непросту перемогу над Реймсом. Але головною зіркою дня, звичайно, став Артем Довбик, який ще тиждень тому грав за Дніпро-1, потрапив в нову країну в більш сильний чемпіонат без знання мови. І все одно дебютував за Жирону та ще й як. Нападник виходить на заміну на 63-й хвилині, коли його команда поступається на виїзді проти непростого Сосьєдаду з рахунком 0-1, чекає свого шансу 8 хвилин і замикає в гарному стрибку чудову передачу Віктора Циганкова. Кращого дебюту годі чекати. Також форвард встиг виконати одну вдалу спробу дриблінгу 1 в 1, виграв 3 дуелі з 9, віддав 2 точні передачі з 5, 11 разів отримував м'яч та один раз його відібрав. Тренер Жирони сказав про Артема після гри так: Довбик – це гравець, на якого покладаються великі надії. При цьому не варто забувати, що він щойно приїхав і перебуває у процесі адаптації до всього. У нас є два нападника, які забезпечать голи, та команда, яка їх шукає. Ну а щодо Віктора Циганкова, то тут все стабільно добре. Друга краща оцінка після Артема. 90 хвилин на полі, 32 дотики, 81% точних передач, 6 виграних дуелів з 11, але при цьому дві невдалі спроби дриблінгу та знову 0 ударів, хоч грав українець ближче до позиції десятки. Черговим голом за Раку відзначився Владислав Кочергін, який на 81-й хвилині зрівняв рахунок у матчі чемпіонату.
Fabian Piasecki odegrał piłkę do Władysława Koczergina i mamy remis. Akcja.
Андрій Шевченко зробив важкий вибір в питанні, хто краще, Кіліан Мбаппе чи Ерлінг Холланд.
I prefer right now Mbappe because I think he have little bit More in the game is determination. It's goal scoring. The both is very good, but Mbappe, it does a lot of work for the team, and I don't know. For me, it's a different player.